тридцять першого березня в Україні відбулися вибори президента дві тисячі дев'ятнадцять. За даними Центральної виборчої комісії, на виборчі дільниці прийшли шістдесят три з половиною відсотка громадян. Як голосували виборці Київщини, бачили наші журналісти.
Виборча дільниця під номером дев'яносто шість у Бородянці рівно з восьмої приймала своїх виборців. За годину після відкриття явка була замала – близько ста виборців, попри те, що ця дільниця – одна з найбільших у селищі. За списками тут мали зробити свій вибір більше двох тисяч людей. Роботу тут почали без ускладнень та порушень. Більш активно зранку голосували у Макарові. Це також одна з найбільших виборчих дільниць. За процесом уважно спостерігали наглядачі. Порушень тут зафіксовано не було. Люди голосували спокійно та відкрито розказували, за кого віддали свій голос.
Добрий день.
Розкажете, за кого віддали?
За себе. Ну, я ж за когось не голосувала, я голосувала сама за себе. Так що я за себе голосую. Підтримую жінку. Юлію Володимирівну, бо жінка повинна бути у руля, бо жінка хазяйка.
У Бучанському будинку культури працювало дві виборчі дільниці. Перша – номер тридцять два дванадцять шістдесят два. За списком тут мало проголосувати близько півтори тисячі осіб, але деякі свого імені у списках виборців не знайшли.
Розумієте, на день, коли відбуваються вибори, ми вже не можемо від, вносити зміни у список виборців. Тому після виборів ця людина має звернутися до відділу Державного реєстру виборців.
Дільниця номер тридцять два дванадцять шістдесят три у Бучі була найбільшою за списком виборців. Голосували тут дуже активно. Черги виборців розтягувались аж до самого виходу. Бучанці були не такими відвертими, як макарівці. Свій вибір тримали у секреті.
Розкажіть, будь ласка, за кого ви голосували сьогодні?
Ну, можливо, буде ще другий тур виборів, тому я навіть дружині не говорив. Да, ми не знаємо, хто за кого.
Добре, що, на що очікуєте після виборів? Можливо, на якісь покращення, так?
Ну, звичайно, всі ми голосуємо раді того, що буде покращення. Ради нас, раді наших дітей, раді держави.
Розкажіть, будь ласка.
О, ні, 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 зараз.
Суттєвих порушень на обох дільницях у Бучі не було. А ось для жителів мікрорайону СМУ в Ірпені день виборів став справжнім квестом. В загальноосвітній школі номер три працювало одразу чотири виборчі дільниці. Деякі виборці скаржилися, що довелося поблукати у пошуку своєї дільниці.
Ми ходимо з однієї сторони на іншу, знаходимо, шукаємо виборчу дільницю.
Зайшли сюди, сказали, перейдіть напроти. Зайшли туди, сказали, на другий поверх другою стороною. Ну, не, незручно. Не знаємо, де що, не можемо знайти.
Коли нарешті добирались до дільниці і голосували, свій вибір від журналістів не приховували.
За Тимошенко. Сподіваюсь на те, що вона говорила, то вона зробить це. Сподіваюсь і на армію, і сподіваюсь, і на пенсі... що до пенсіонерів доберуться, і повертають людей з-за кордону. Це думаю, що і малий бізнес підніме. Ну, думаю, що так, як вона казала, так буде.
За Порошенка. А чому саме за цього? Ну, мені подобаються зміни, які він зробив, реформи. То, що у нас є церква наша українська, підтримує армію. Ну, я проти окупантів, тому за Порошенка.
Спостерігачів в цьому році на виборах було надзвичайно багато. Крім представників від неурядових організацій, за виборчим процесом в Україні стежили близько тисячі іноземців. У Бучі на одній із дільниць працювали спостерігачі з Японії. А до Ірпеня завітав спостерігач від канадської урядової організації «Канадем» політик Ллойд Аксуорті. Разом із незалежними експертами він перевірив дільниці Київщини та поговорив з наглядачами.
Чи є у вас якісь зауваження, коментарі?
На цей раз дуже явка краща. Много молодежі.
Вибори проходять спокійно, в правовому руслі, запитань немає.
Всього, за підрахунками Центрвиборчкому, на Київщині на вибори дві тисячі дев'ятнадцять прийшло шістдесят шість з половиною процентів громадян. Зараз йде підрахунок голосів. За останніми даними, Це Ве Ка опрацювало сімдесят відсотків протоколів. Завершити підрахунок голосів і опублікувати остаточні результати першого туру мають до десятого квітня.